Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов, і ми вже готові розказати про актуальні новини на цю годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Вночі окупанти знову обстріляли Нікополь. Росіяни тричі гатили зі ствольної та реактивної артилерії. В місті зафіксовано сорок два ураження снарядами. Пошкоджено півсотні будинків, два зруйновано вщент. Пошкоджень також зазнали дитячий садок, крамниці, аптеки, ринки, суд та автовокзал. Сталося п'ять пожеж, які надзвичайники приборкали. Є постраждалі.
Маємо чотирьох постраждалих людей. Це чоловік п'ятдесят три роки та жінка п'ятдесят чотири роки. Зараз вони госпіталізовані. Також чоловік шістдесят один рік та жінка шістдесят вісім років лікуються вдома.
Били окупанти і по Криворізькому та Синельниківському районах. По Синельниківському росіяни поцілили ракетами. Зруйнували сільгосппідприємство, школу та будинок культури. Інформація по загиблих та поранених з'ясовується. У Криворізькому районі ворог з ураганів обстріляв Зеленодольську громаду. Минулося без руйнувань та постраждалих.
Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. За ніч в районі без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог до нашого району не наблизився ні на метр, тому що наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі сто відсотків.
У Дніпрі розповсюджують фейк щодо дводенної комендантської години. Втім, в обласній військовій адміністрації спростували цю інформацію. У повідомленні, яке почало ширитися мережею, йдеться про Харків. Ймовірно, ще будуть нововведення щодо двадцять четвертого серпня, але офіційні джерела поки не повідомляють про це. А от на території Синельниківського району двадцять третього та двадцять четвертого серпня тривалість комендантської години зміниться з двадцять першої години до шостої ранку. Зміни стосуються усіх населених пунктів району. Під час комендантської години забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціальних перепусток, а також вмикати вуличне освітлення, світло в житлових будинках та на підприємствах.
З дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року чинне законодавство набуло змін, які передбачають можливість перевірок трудових відносин під час війни. Штрафи за одного працівника більше як шістдесят тисяч гривень. Аби не допустити непорозумінь та допомогти підприємцям, інспекція з питань праці та зайнятості розпочинає інформаційно-роз'яснювальну роботу серед роботодавців міста та області.
Допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту, оформлення працівника на неповний робочий час або за трудовим договором з нефіксованим робочим часом у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу, встановленого на підприємстві, та виплати заробітної плати винагороди. Штрафна санкція складає шістдесят п'ять тисяч гривень за кожного працівника. Для забезпечення балансу та дотримання вимог чинного законодавства в частині оформлення трудових зак-, трудових відносин між роботодавцем та працівником, працівниками найманими, розпочати роботу ми виходимо на міста торгові, виходимо на міста, де надаються послуги, для того, щоб роз'яснити, яким чином оформлювати людей, для того, щоб не виникало питань, оскільки є особливості в, в умовах ведення того чи іншого бізнесу.
Вночі орієнтовно о третій годині Миколаїв знову зазнав обстрілів, внаслідок чого відбулося займання кафе. Також наразі відомо про влучання на територію підприємства. Попередньо постраждалих немає, інформація щодо наслідків руйнувань уточнюється. У зв'язку з підвищеною загрозою ворожих обстрілів на свята в місті чиновників переведуть на дистанційну роботу. Втім, місто закривати не будуть.
Русские оккупанты угрожают тем, что будут обстреливать пункты принятия решений и тому подобное. Также готовлю распоряжение о том, что рекомендуем всем дистанционно работать в эти дни, но при этом город не закрываем, просто прошу, не, мы не проводим никаких мероприятий, где массовое будет скопление людей. Прошу от себя не собираться в большие коллективы, используйте это время для отдыха с умом. Второе. Касаемо мифов, то, что там все наступают, это вот как в начале войны, все это дело раздувается для того, чтобы все боялись. Военные не видят перспективы скорого продвижения в сторону города Николаева врагом.
Вранці окупанти знову обстріляли Краматорськ. Про це повідомив мер Олександр Гончаренко. Вдарили по господарській промисловості. За попередньою інформацією, минулось без жертв. Ес бе у накрила мисливців на «HIMARS». Під час контррозвідної зачистки прифронтових районів Донеччини силовики затримали двох інформаторів ворога, які коригували ракетні удари по території регіону.
Насамперед, зловмисники розвідували та передавали окупантам точні координати місць дислокації особового складу і техніки Зе Ес У, у тому числі бойових позицій реактивних артилерійських систем «HIMARS». Крім того, вони збирали інформацію про геолокацію та функціонування місцевих об'єктів критичної інфраструктури.
Встановлено, що за їхньою наводкою агресори здійснили обстріл по водозабірній системі у місті Селидове. За даними слідства, зловмисники тримали зв'язок із бойовиками терористичних організацій на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Одержану розвідінформацію вони передавали через одного з посадовців так званої народної міліції Д Н Р, надаючи йому фото із позначками об'єктів на електронних картах. А для комунікації між собою використовували російську соцмережу ВКонтакті.
Благодійники оснастили карети швидкої Дніпропетровщини сімома дихальними апаратами зі штучним інтелектом. Вони стежать за диханням пацієнтів та здатні працювати автономно. Їх придбали за благодійні внески на платформу Юнайтед двадцять чотири. Туди надходять кошти з усього світу на підтримку України. Враженнями від роботи нових апаратів медики поділилися з амбасадором Юнайтед двадцять чотири, легендарним футболістом Андрієм Шевченком. Він подякував міжнародним партнерам. Наприклад, до закупівлі апаратів Ш В Л долучилися шотландські, ірландські та англійські благодійники. Допоможи братам нашим меншим. У Дніпрі представники координаційного штабу волонтерів Дніпра провели акцію до Всесвітнього дня безпритульних тварин. Один із ста п'ятдесяти пакунків із кормом для котів або собак міг взяти із собою кожен охочий, щоб нагодувати вуличну тваринку. Акція була безкоштовна, а корм придбаний коштом координаційного штабу волонтерів Дніпра.
У нас сьогодні проходить акція до Всесвітнього дня безпритульних тварин. Можна взяти корм для котиків чи для собачок. І якщо ви будете йти містом і десь побачите якусь безпритульну тваринку, чи може ви знаєте, де вони мешкають, ми будемо дуже щасливі, якщо ви їх нагодуєте і долучитесь до акції. Це для котиків, ви більше по котикам чи по собачкам? По собачкам. По собачкам. Але можна взяти і дві.
Окрім саме годування, наша задача – це привернути увагу, що такі тварини є, що ця проблема існує, і тим паче з початком війни вона актуалізувалась, тому що у Дніпро їдуть так, так само евакуйовані тварини і дуже багато напрямків. Спочатку це був Донецький, Луганський, Харківський напрямок, а зараз вже їдуть до нас з Нікополя і Енергодару. Тому е, тварин стає більше, е, ресурсів стає менше, і людей, які опікуються, які знають про цю проблему, також менше. І саме тому сьогодні ми привертаємо увагу до цієї історії.
Вже за мить ми поспілкуємося із гостем у студії, тому не перемикайте.
Дніпро перший в Україні переходить на онлайн-підручники з новою платформою myBook. Для чого вона створена та як нею користуватися, запитаємо в Артема Трапезнікова, директора комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міської ради. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, що це за проект такий, в чому його особливість?
Ну, дивіться, наше комунальне підприємство, яке називається «Є Дніпро», зараз не стоїть на одному, так можна сказати, напрямку, а стоїть в декількох напрямках. Перший з напрямків – це був учнівський квиток, це був платформа внутрішньо переміщених осіб і тому подібне. Але зараз ми працюємо над платформою, яка називається myBook. Це електронні підручники у своїй кишені. Тобто Дніпро є першим в Україні містом, яке запровадило таку систему, щоб діти могли користуватися всіма підручниками, якими вони користуються в школі, в електронному вигляді. А для цього ми розробили таку, можна сказати, платформу myBook. За платформу е, обрали назву платформи не ми, не, не міська рада, не чиновники, так можна сказати, а обрали вже підписники, які підписані на телеграм-канал Гумдепу, і було голосування стосовно обрання цієї назви myBook. Що це взагалі таке і для чого воно потрібне? По-перше, myBook – це а, така платформа, яка буде існувати у кожному закладі міста нашого, е, нашого, закла-, е, нашого міста закладах. А можна сказати, що у кожного бібліотекаря зараз буде знаходитися свій особистий електронний кабінет, де вони можуть, будуть обирати а, книжки свого закладу. Тому що ми розуміємо, що, наприклад, візьмемо четвертий клас, е, предмет математику, дисципліну. А то за предметом математика є декілька, декілька книжок, наприклад, там три-чотири книжки четвертого класу. Але бібліотекар повинен обрати, за яким, за якою книжкою вони навчаються у своєму закладі освіти. І після того, як вони будуть реєструватися у системі електронній діти і отримувати свій електронний портфель, в них вже буде своя база свого закладу підручників. Тому їм не треба буде е, шукати там серед тисячі підручників, які є у цій системі, підручник, за яким навчається їх заклад освіти. Вони просто заходять, пишуть прізвище, ім'я по батькові, е, на заклад, клас, також обирають місто, тому що я далі розповім, яке ще місто до нас приєдналося стосовно цієї платформи. А, і обирають місто, і після того вже в них з'являються їх підручники, які їм необхідні. Після того, як вони з'явилися, вони можуть просто придивитися їх, а можуть завантажити у свій електронний портфель. Тобто ми можемо розуміти, що зараз за цими книжками буде електронний портфель у кожного учня, книжки будуть зберігатися, У книжках можна буде малювати в електронних, а у книжках можна буде додавати якісь нотатки, ставити якісь закладинки, які необхідні за якоюсь темою. І всі підручники будуть в одному місці, в одній кишені учнів. Також можемо зауважити, що стосовно питань щодо неможливості користування електронними носіями у закладах освіти у кабінетах, це питання буде вирішено. Стосовно, ми ж розуміємо, що деякі вчителі забороняють телефони мати або тому подібне. А це, це питання буде вирішено, і ми розуміємо, що коли першокласник йде з торбою великою книжок, що у них, по-перше, псується спина, деформується, і ми розуміємо, що це повинно колись то завершуватися. І ми повинні діджиталізувати освіту міста Дніпра. І це, можна сказати, другий етап діджиталізації – це книжки.
Пане Артеме, те, про що ви розказали, просто вражає. Це ж колосальна робота, просто колосальний об'єм інформації. Як вам це вдалося? Скільки взагалі було задіяно спеціалістів до цього проєкту? Який час вам знадобився, аби його реалізувати?
Дивіться, у нас у комунальному підприємстві кожен спеціаліст займається, кожна група спеціалістів особистим якимось проектом. Цим проектом займалося п'ять людей. По-перше, це потрібно було з'єднатися з Міністерством освіти та науки, погодити те, що ми будемо використовувати книжки. По-друге, з'єднатися з авторами цих підручників, щоб ми дізналися, дали нам згоду на користування цій платформі цими підручниками. Також у нас, по-перше, айтішники наші написали цю платформу, тому що ми розуміємо, що у нас у місті є сто дві тисячі учнів. Якщо сто дві тисячі учнів зайдуть на цю платформу а, одночасно, то, можливо, щось заглючить, щось не буде працювати. Але, так, але з Дніпровською міською радою ми домовилися, що воно зберігатися буде на серверах Дніпровської міської ради, що там навантаження можна будь-яке, хоч мільйон людей зайдуть одночасно за цією платформою, все буде гарно працювати.
Досатака відбудеться.
І я вам скажу, що не так багато часу на це витрачилось, витратилось, тому що ми, так можна сказати, вже розуміємо, які як проекти повинні бути йти. І нам зайняло це приблизно два-три тижні, і ми за два-три тижні розробили цю платформу. І сьогодні можемо вже сказати, що офіційно ця платформа може працювати у місті Дніпро. І місто Дніпро є першим у цій, так можна сказати, в Україні платформі, та можна сказати навіть в Європі, тому що таких платформ не існує взагалі-то ніде.
Чи аналізували ви ситуацію у світі? Дивіться, краще в Україні, вже перші в Європі, що зі світом?
Ну дивіться, краще в Україні, ми завжди краще в Україні. Місто Дніпро, це інновації, діджиталізації. І взагалі-то Україна краще в світі стосовно, ми розуміємо, там дії платформи, ще електронних ресурсів. І я гадаю, що айтішники та е, ті люди, які будуть працювати далі нашу Україну, полегшувати в цих ситуаціях, то вони будуть зароджуватися у місті Дніпро, тому що ці е, ці проекти, які робляться зараз у школах, тобто це електронний е, підручник, електронне посвідчення, яке є учнівським квитком, електронні взагалі ресурси, вони якось згартовують дітей, і діти вже розуміють, що треба рухатися далі. І вони розуміють, що треба рухатися в ай ті-світ, тому що е, ми розуміємо, що якщо деякі школи ще знаходяться, і взагалі-то наші школи в паперовому варіанту, варіанті, то дітям незручно, дітям вже не цікаво цим займатися. А якщо діти вже беруть свій смартфон, а ми розуміємо, що в першому, другому класі вже дітки ходять з айфонами такими дванадцятими, тринадцятими, то дітям вже буде цікаво. І ми розуміємо, що трьохрічна, двохрічна дитина вже сидить з телефоном і вже знає, як його вмикати, знає, як там грати, як там дивитися мультики, тому що батьки дехто, коли їздять кудись на відпочинок, вони просто вмикають телефон, і дитина там собі розважається, і дитина сама навчається. Якщо почати з шкільного віку, якщо почати з цього віку, то я гадаю, що в вісімнадцять років наше середовище, так можна сказати, Дніпра стане більш осознане в діджиталізації. І коли вони будуть більш діджиталізованими, то наше місто подивляться вже з інших країн, з нашого світу, тобто з Америки, айтішних країн, з Європейського Союзу. Тобто ті люди вже будуть працювати на якихось інших великих компаніях, як Google, там ще й інші компанії, і вони будуть знаходитися в Дніпрі.
А можливо, хтось з Гугла захоче переїхати до Дніпра і почати працювати над вашим новим проєктом?
Можливо, хтось... Так, і ми розуміємо, що місто Дніпро повинно бути таким містом, де ми зауважимо всі міжнародні а, компанії ай ті у місті Дніпро. І ми розуміємо, що наша сила, так можна сказати, айтішна, вона дешевша, ніж вони будуть наймати у себе в Америці або де щось. Для нас це нормальна сума, а, а для інших, як, ну, як, як можна сказати, компанії шукають дешеву робочу силу. Але я не можу сказати, що українці дешева робоча сила, але з цінами, які є тут, то це буде велика і конкурентоспроможна робота у нашому місті, в нашій країні. І якщо інші компанії зайдуть до нас, то у нас, не можна сказати, прибавляться ще кошти, які будуть йти з міжнародних організацій. І місто стане ще багатше з цьому питанні.
Пане Артеме, на початку ви обіцяли розказати про місто, яке доєдналося до Дніпра.
Да, дивіться, ми коли розпитали стосовно е, майбуку, назви взагалі цієї платформи, ми не розповідали за цю платформу, що воно таке, що воно буде, просто сказали електронні книжки, то е, до нас в місто зателефонував місто Житомир.
Місто Житомир дуже зацікавився цією програмою і хоче за-, залучитися до цієї програми. Вони вже готуються а, започатковувати у себе також MyBook на базі Дніпровської міської ради міста Дніпра. І в них також з сьогоднішнього дня запускається ця платформа у їх закладах освіти. Також зауважимо інші міста – Київ, Харків. Зараз ситуація дуже ва-, важка, тому що діти будуть навчатися онлайн, їм потрібно мати книжки. Також Маріуполь, Донецька, Луганська область, яка займається за нашою програмою, взагалі наші міста. Навіть Крим, якщо хоче займатися, вже розпочинати, тому що ми розуміємо, що скоро ж ми будемо там також навчати дітей, так як навчали раніше. То якщо вони хочуть запровадити вже цю систему у своїх містах, будь ласка, телефонуйте нам, будь ласка, з'єднуйтесь з нами, тому що нам потрібно, щоб ви вже розпочинали цю платформу разом з нами, тому що це буде легше, це буде одно-, одноразово і це буде влучно. Також хочемо звернутися до Міністерства освіти та науки, що, будь ласка, підтримуйте наші ініціативи, будь ласка, не е, ганьбуйте ці ініціативи, а якщо хочете, то приєднуйтесь до нас і давайте робити разом, тому що ми допомагаємо, а не ставимо палки в колеса, і наше місто Дніпро готове йти завжди з нашою центральною владою, якщо це необхідно, однотипно. Але якщо є проекти у Дніпро, не треба закривати на них очі, а треба просто брати і інформувати всю країну, що є такі проекти, і ми готові такі проекти давати на безкоштовній основі всій нашій Україні. Тому що ми знаємо, що місто Дніпро є блокпостом України, блокпостом в освіті, блокпостом у війні, блокпостом, в принципі, у всій системі нашого політичного життя.
Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо також і вам, друзі. Нагадаємо, що сьогодні у нашій студії був Артем Трапезников, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро Дніпровської міськради». На цьому ми будемо завершувати. На все добре, до побачення. Бережіть себе, обов'язково підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди ви бачите на екрані. Все буде Україна.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.